Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про такий елемент, як модифікація формул, як ми можемо здійснювати цю модифікацію. Відповідно, які можуть в нас виникати помилки при модифікації формул, і відповідно, як ми можемо здійснювати модифікацію за допомогою елемента автозаповнення. Що для цього нам буде потрібно? Ну, електронну таблицю. Давайте створимо в ній якийсь елемент. Нехай в нас буде таблиця про спортивне обладнання для школи. Так, ось такий варіант. Трошки собі тут збільшимо. От ці поля, щоб у нас було гарно все видно. Далі нехай ця таблиця в нас буде містити такі стовпці. Перший стовпець — це номер, другий стовпець — це є в нас найменування. Так, третій стовпець — це вартість, далі кількість одиниць, загальна сума і сума з урахуванням знижки. Знижка нехай у нас буде там знаходитись десь ось тут, і нехай вона там у нас буде мати 20%. От, якось так. Є. Що потрібно зробити далі? Далі нам необхідно цю табличку наповнити даними. Нехай це обладнання у нас буде складатися з 12 частинок, так, які в нас будуть знаходитися ось тут. Це в нас буде скейт, ролики, тенісні м'ячі і так 12 найменувань. Далі будемо говорити вже безпосередньо за наші формули, як ми можемо ці формули редагувати і яким чином взагалі ми можемо працювати з нашими формулами, якщо нам потрібно там використати елемент автозаповнення і так далі. Отож, ну, для введення формул, я нагадую, нам необхідно встановити курсор в клітинку, де ми хочемо ввести формулу, поставити в рядку формул дорівнює і вказати, що ми хочемо зробити. Наприклад, давайте обчислимо вартість всіх скейтів. Так? Для цього нам потрібно вартість скейтів помножити на кількість одиниць. Але давайте зробимо так, що я, наприклад, допустив помилку і помножив на кількість одиниць тенісних м'ячів. От в мене тут порахувало, але в загальному помилка, тому що, ну, бачимо, у мене рахується тут відповідно кількість одиниць тенісних м'ячів. Яким чином ми зможемо здійснити модифікацію формули, якщо в нас щось там не так? Ну, по-перше, ми можемо здійснити подвійний клік в рядку, де в нас є проблема, і, в принципі, можемо модифікувати, тобто ось цей елемент ми там можемо видалити, прописати або вручну, або вибрати клітинку, якою ми хочемо скористатися. Ну, нехай я візьму ось тут. Знов не попав, вибрав велосипеди 3. І знов в мене не так. Тепер, як ще ми можемо модифікувати? Так, ну, це безпосередньо, коли ми клікаємо на клітинку, в якій ми хочемо щось змінити, і ось тут вже в рядку формул змінити наше значення. Так, давайте вручну задамо це значення. У нас клітинка D3 має бути, так, тому перейдемо на англійську мову D3. От, і бачимо, все, модифікація в нас здійснилася. Далі ми можемо знову ж таки працювати з нашими формулами, модифікувати їх відповідно до потреб інших наших рядочків. Наприклад, скориставшись маркером автозаповнення, я можу перетягнути ці всі елементи донизу, і в мене дана формула модифікується для кожного рядочка. Так? Тобто бачимо, що тут в мене модифікувалася під четвертий рядочок, тут під п'ятий, під шостий, так, бачимо, тобто все, ну, прекрасно. Це в такому форматі. Але є певні елементи, які, якщо ми почнемо використовувати таку модифікацію, в нас вже працювати не будуть. Яких елементів це стосується? Це стосується в першу чергу наших елементів, які ми будемо використовувати для розрахунку суми з урахуванням знижки. У нас тут є такий компонент, як знижка, і якщо ми хочемо врахувати цю знижку, нам потрібно прописати наступну формулу. Так, ну давайте прорахуємо для скейтів знижку, а там далі будемо дивитися, як ця модифікація в нас буде працювати і які проблеми в нас з цим можуть виникати. Щоб прорахувати цю знижку, нам необхідно що зробити? Взяти загальну суму, так, і від неї відняти ось цю відсоток знижки. Тобто нам потрібно відняти ту саму клітинку з загальною сумою, але вона має в нас множитися на клітинку G20, тобто ту, там, де в нас є 20%. Нажимаємо, ну і от сума з урахуванням знижки 20% для скейтів в нас буде 10 560. Так, тобто так було 13, так 10 560. І якщо ми тут здійснимо модифікацію для кожного рядочка, в нас тут виникне певна проблема. Так, от я зробив, знижка не буде врахована. За рахунок чого це в нас відбувається?
Відбувається це за рахунок того, що ось тут в нас, якщо ми подивимося, всі елементи почали зміщуватися вниз. Тобто кожен рядочок в нас почав переміщатися на один вниз. Так? Тобто не ось цю клітинку бере, а на один вниз. Цей елемент в нас стосується якраз значень нашого форматування. Так? Тобто воно за допомогою автоматичного модифікації формули починає підтягувати відповідні елементи. Але в даному випадку нас цікавить варіант, який повинен зафіксувати нам це значення. Тобто, що в нас має бути ось це значення абсолютним, і воно під час модифікації формули має не змінюватися. Що для цього потрібно зробити? Для цього нам необхідно клікнути на комірку, яку ми хочемо зафіксувати, і перед значенням рядочка, і перед значенням стовпця так, поставити значок долара, або просто клікнути клавішу F4, щоб зафіксувати цей елемент. Бачите, в мене ці значки долара автоматично додалися. Enter. Ой, так, перепрошую. Enter. Тут розрахувалося, в принципі, нічого не змінилося. Але коли я вирішу цю формулу модифікувати для кожного елемента, ми побачимо, що ось ці дані в мене що змінюються. Так? От. А ось цей не змінюється. От, який би я не взяв, тут в мене ці елементи змінюються, а ось цей залишається зафіксований. Що, в свою чергу, дозволяє мені порахувати знижки на ці всі елементи. Це такі базові компоненти, які стосуються модифікацій. Тепер давайте подивимося про те, які можуть бути помилки, коли ми говоримо про формули. Їх може бути дуже багато. Найбільш поширеніше, коли ми забуваємо поставити дорівнює. В такому випадку в рядку формул в нас буде просто записано елемент, який, ну, сама формула без результату розрахунку. Тому варто завжди дивитися, щоб в нас ось тут стояло перед самою формулою значок дорівнює, і тоді розрахунок в нас буде відбуватися. Ще один елемент, наприклад, варіант, коли ми використовуємо клітинку, якої взагалі не існує в нашому документі. Наприклад, от клітинка, бачите, тут вони, якщо існують, вони таким червоним кольором ще позначаються ось тут. А далі, якщо я там додам, ось це, такої клітинки вже не існує, так, і коли я це задам, в мене буде вводитись повідомлення ім'я, так, або ref, якщо там англійська версія, так, в мене українізована версія, тому в мене показує ім'я.
Що в свою чергу говорить, що в формулі використовується клітинка, якої взагалі немає в ось цій аркуші, так, або в електронній книзі. Тому тут варто уважно дивитися, так, щоб в нас була клітинка обов'язково та, яка нам потрібна. Рухаємося далі. Наступна помилка – це ділення на 0, яке, ну, типу, ми не можемо цього допустити. Наприклад, якщо я тут вкажу поділити на 0, так, от в мене виводиться повідомлення ділення на 0 або div 0, 0, так, якщо це англійська версія, яке говорить про те, що ділити на 0 не можна. Ну, це я показав зразу, так, що я зразу поділив на 0. Ну, буває таке, що в нас, наприклад, в комірці значення 0, і ми на ту комірку ділимо, і в нас буде виникати така помилка. Ну і, відповідно, цю помилку ми можемо легко виправити, коли ми це ділення на 0 приберемо. Ще один варіант помилки, коли ми неправильно задали значення якоїсь функції або компонента. Так, ну тут в мене немає ніякого елемента. Ну, давайте, наприклад, я ось тут хочу підрахувати всю суму всіх елементів. Ну і пам'ятаємо, у нас є елемент автосума, який нам підраховує ці значення. Так, от у нас загальна сума. Але якщо я, наприклад, прописував вручну цей елемент, і я замість сум написав сом, так, тобто елемент, якого не існує, функцію якої не існує. І коли я клікну, знову ж таки, в мене виводиться повідомлення ім'я, яке говорить, що ім'я такої функції не існує. Так, відповідно, мені треба щось подивитись, пошукати з іменем функції, виправити її на те, яке мені там потрібно, і тоді в мене прорахунок буде відбуватися. Ну і останній елемент – це елемент, який в нас інколи буває, коли ми там забуваємо відкрити дужки або закрити. Так, в такому випадку, ну, в новіших версіях вони ці дужки ну, додаються автоматично. Так, якщо нам там потрібно ці дужки, так, якщо там десь в нас дужки не спрацювали або щось ми десь забули про ці дужки, відповідно може виникнути ситуація, що буде виводитись повідомлення. Ну, давайте я зараз от тут, в цьому рядочку, ось таку формулу. Бачите, я забув дужку. Клікаю, і в мене виводиться зразу повідомлення про те, що, ну, виявлено помилку, яка стосується того, що я не додав одну дужку, і зразу пропонує виправити цей елемент. От, виправляю. Ну, в мене виводиться повідомлення, що значення цих елементів не співпадають, тому що, ну, оці формули в мене знаходяться в першому рядкові, які, ну, вони не співставляються.
Так, ну і останній елемент, так, оце те, що я вам, до речі, показував, це проблема взаємодії даних. Тобто дані не співпадають з тим, що в нас має бути. Тут в нас було текстові дані, а я там підраховував суму. Ну, типу, я не можу підрахувати суму ну, напису "спортивне обладнання". Або, наприклад, я хочу підрахувати суму скейт і вартості скейта. Так, тобто, якщо я напишу формулу ось тут дорівнює скейт помножити або додати, ну, тобто це не має значення, на вартість. От, в мене буде виводити повідомлення значення, що це є неспівставні значення, і, в принципі, мені потрібно подивитися, ну, наскільки я там все добре оці всі елементи співставляю. В принципі, якщо говорити про модифікації формул, про помилки, які ми можемо допускати, так, і помилки, які в нас можуть з'являтися при цих модифікаціях, це все. Тому дякую за увагу.